Ты загадочная и странная, как видение невесомая.
Головною картиною виставки "Сяйво надії" запорізького художника Андрія Шмиріна є його робота "З Україною в серці". Великий портрет дівчини у жовто-блакитній накидці. Зображення має унікальну особливість. Якщо вимкнути світло, силует починає світитися.
Портрет девушки.
Портрет дівчини, образ взяв такий з інтернету, але я його переробив і те, що я хотів передати в її погляді. І вийшов такий от магічний портрет, від якого неможливо відвести погляд. І як кажуть, що Мона Ліза спостерігає за всіма, коли люди ходять залою. От та дівчинка точно так ось вона не зводить ні з кого очей.
Андрій Шмирін додає, для нього картина "Україна. Надія в серці" є символом міжнародної підтримки нашої країни у непрості часи.
Я как бы.
Я якби помилково зробив не зовсім національність українку, в тому плані, що зараз в Україні залучені дуже багато людей з усього світу і хочуть, щоб вже швидше настав тут мир і гармонія в нашій країні.
Більшість картин з творчого шляху художника присвячені саме горам. Андрій Шмирін став першим художником у світі, який зобразив чотирнадцять гір восьма тисячами кілометрів заввишки. Такі картини майстер почав писати ще у дев'яностих роках.
Тут є роботи, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І вони зовсім в іншій манері прописані, і інші підходи, і інша зацікавленість, і погляд художника, якби він шукав себе і знайшов оціми масштабними полотнами. Тому тут є і просто пейзажі, пейзажі запорізькі, пейзажі українські, кримські. Є дуже цікаві архітектурні пейзажі пам'яток міста Києва, вони вже сучасні. Є натюрморти, які він присвячує своїй родині.
Загалом на виставці "Сяйво надії" було представлено тридцять три роботи Андрія Шмиріна, вісім з яких світяться у темряві. Вадим Сорвін, Євгенія Вертій, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.